Багато фільмів знято про Велику Вітчизняну війну, але, напевно, найзворушливішим все ж залишається «В бій йдуть лише старі» з Леонідом Биковим в головній ролі. Любимо ми цей фільм не лише за чудову акторську гру, але й за пісні. Давайте їх згадаємо разом з Марією Бурмакою в музиці сніданку.
Доброго ранку! Сьогодні двадцять друге червня, день, коли почалася війна. І в цей день хочеться згадати фільм, найбільш світлий, можливо, про ці трагічні події. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Леонід Биков відзняв свій шедевр «В бій ідуть одні старики», де він зіграв головну роль, він написав сценарій і виконав пісню «Смуглянка».
А что это вы там напевали? Трям там тарадам, ти-дари-дари-дарам.
Смуглянку, товарищ командир.
Занавес. От винта. Война — это все приходящее, а музыка вечна.
Как у тебя там, маэстро?
Все нормально, падаю.
Где мои сто грамм за сбитый?
Кузнечик.
А как будет, по-вашему, дом?
Я люблю вас, Маша.
Ребята, будем жить! Противник не хочет уступать небо. Наша задача сбросить его оттуда. Развалинами Рейхстага удовлетворен.
Багато хто вважає, що ця пісня написана спеціально для фільму. Насправді це не так. Пісня була написана у тисяча дев'ятсот сороковому році Яковом Шведовим і Анатолієм Новіковим. Але на той момент пісня і вся ця партизанська світа здавалася бійцям ідеологічного фронту занадто легковажною. І пісню поклали на поличку. І от там вона пролежала до сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, де на концерті в колонному залі Будинку Союзів колектив Олександрова заспівав цю пісню. І аплодисменти перейшли в овації, пісня пішла в народ. За легендою, Леонід Биков почув цю пісню від двох фронтових друзів у поїзді, які їхали в Молдавію до могили свого друга.
Я на задание. Этих под твою ответственность. Гоняй до седьмого пота. Я? Именно ты. Не знаю, товарищ командир, не знаю, товарищ командир.
Кузнечиков ловит.
Треба сказати, що Леонід Биков давно виношував ідею зйомок фільму про співаючу ескадрилью. Він колись хотів бути льотчиком, хотів бути пілотом, але його не прийняли до льотного училища через невисокий зріст, а прийняли його друга Володимира Щедронова. І незадовго після початку війни друг Леоніда Бикова загинув. І він е, відзняв фільм, написав сценарій, відзняв фільм фактично про свого друга, де його і зіграв, Смуглянку, навіть не помінявши прізвища лейтенанта Щедронова.
Незадовго перед своєю смертю Леонід Биков сказав щось таке: коли мене не стане, я не хочу цього цирку, який називають почестами. Хай просто хтось скаже слово «прощай», дербелизні хто скільки може, а потім нехай друга ескадрилья гряне смуглянку від початку і до кінця. Я вам бажаю сонця, світлого неба, музики і гарного дня.
От винта.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый лесной.
Ярослав Малий, лідер гурту «Токіо», звертається до українських чоловіків. Саме вони мають шанс прославитися у новому проєкті гурту «Токіо» і сніданку з один плюс один. Як здобути цей шанс? Зараз увага на екрани.
Привет, ребята.